Розмаїтість робіт, представлених на виставці, вразила цінителів художнього мистецтва. Картини виконані олією, аквареллю, олівцем, художні фото та гобелени. Тематика картин ще більш розмаїта – портрети, натюрморти та пейзажі.
Якщо викладачі володіють такими методами, відношеннями до образотворчого мистецтва, то це дійсно є що передавати учням. І учням дійсно є в кого вчитися.
За успішну підготовку юних художників до участі у конкурсах педагогічні колективи шкіл мистецтв відзначені подяками. Було нагороджено і власне конкурсантів, переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, що був присвячений Шевченківським дням, та кращих в обласному конкурсі юних художників «Мальовниче Полісся». Чи не найбільше нагород отримали вихованці Коростишівської художньої школи.
дев'яносто процентів у школі викладачів – це ті, які малюють. От. Не тільки малюють в навчальний процес або в навчальні дні, а й малюють як окремі художники, як професійні художники. І, напевно, це грає більш, більшу роль в тому, що вони передають свої знання, свої вміння, свої навички, це все дітям і прищеплюють любов до прекрасного.
Охочі до прекрасного можуть оцінити художній потенціал Житомирщини, відвідавши виставку у музичній школі номер один, що на Михайлівській.